Івасик, Телесюк і Лісовик. Казка Антона Сіяніки, ілюстрації Вікторії Протас. Відколи Івасик потрапив у чудний світ, із ним постійно трапляються якісь чудасії. Недавно, приміром, хлопчик познайомився з маленьким сонячним драконом Горинею. Вона боялася літати і була дуже самотньою. Щоб Горині було веселіше, Івасик з котом забрали її жити до Яги. Бабця навіть зраділа. Тепер у неї завжди буде вдосталь драконячої луски. З неї вона готує відвар для хворої ноги. Напившись цілющої настоянки, Яга аж повеселішала. Ходить та й пританцьовує. А потім і взагалі на радощах вирішила навідати свою сестру. Кіт тільки того й чекав. Яга за двері, а він хазяювати. Дістав із печі величезний казанок і давай куліш варити. Івасик з Горинею чим могли йому допомагали. І так усі захопилися роботою, що й не помітили, як хатинку оточили ходячі реп'яхи. Добре хатинка в Яги нівроку. Витягла свої курячі лапи і давай хвицатися. Та реп'яхи лиш на кілька кроків відступили. Ви нашого дракона поцупили, кажуть. Без нього ми й з місця не сунемось. Стали думати гадати, як позбутися непроханих гостей. Може, Ягу покликати? Запропонував Івасик. Цур тебе! Аж підскочив кіт. Краще я в лісовика спитаю. Хто-хто, а він на рослинах знається. А як ти його спитаєш? Здивувався хлопчик. Невже й у вас телефони є? У нас свої прийомчики, похвалився кіт і діловито поліз у скриню. Кіт дістав срібну тарілочку з наливним яблучком і промовив чарівні слова. Прийом! Викликаю лісовика. Прийом! Раптом тарілка замиготіла, і в ній показалася згорблена постать лісовика. Чого тобі? Стиха промовив він. Не чого тобі, а прийом, обурився кіт. Правил дотримуйся. Не до правил мені зараз, зітхнув лісовик. Реп'яхи мою дочку викрали, гілочку, а я й не знаю, де їх шукати. Ну що я за батько? Кіт тільки хотів сказати, що реп'яхи отаборилися в дворі у Яги, та лісовик уже відключив тарілку.
Ну, все. З мене тепер яга шкуру спустить, заголосив кіт. Весь двір у бур'янах. Добре, хоч кулешику наївся перед смертю. Не журись, кіт, підбадьорив друга Івасик. Хвіст бубликом. У моєї бабусі такі протибур'янні засоби є. Оце діло, зрадів кіт. Може, і в яги щось таке знайдеться. Хлопчик із котом стали шукати в хатинці потрібне зілля. Ага, вигукнув Івасик, дістаючи з полиці пляшечку. Якісь бодяки намальовані, значить, підійде. Поливати вирішили із саморобних водометів. Змайструвати їх просто. Івасику не раз доводилось це робити. Береш пляшку, проколюєш у кришці дірочку і готово. Готуйсь, цілься, поливай! Скомандував кіт. На реп'яхів полився справжній дощ із чарівного зілля. Зараз зачахнуть, підбуркнув котові Івасик. Та реп'яхи й не думали чахнути. Вони стали ще більшими й міцнішими. Ти чим їх побризкав? Закричав кіт. Івасик перевернув пляшку і прочитав. Швидко діючий зростай рослин. Опиратися здоровенним будякам було марно. Вони схопили приятелів і посадили їх у глибокі ями. Сидіти самому Івасику було невесело і навіть страшнувато. Аж тут у яму спустилася дивна дівчинка. Це була Гілочка, дочка лісовика. Вона мружила очі, ніби не добачала. Гілочка навпомацки поповзла вперед і буць наштовхнулася на Івасика. Ти чого буцаєшся? Потер Івасик чоло. Гілочка ще більше примружила очі. Привіт! То це ти допомагаєш таткові мене рятувати? Виходить, я, здивовано кивнув хлопчик. Тоді план такий. Я рятую тебе й кота, а ви йдете до татка і разом із ним рятуєте мене. Ясно? Але ж ти сама в яму залізла. Навіщо тебе рятувати? Розумієш, зітхнула гілочка. Татко останнім часом зовсім зачах. Геть у собі зневірився. Я вже так і сяк мудрувала, як його підбадьорити. А тут якраз ці реп'яхи підвернулися. Якщо він мене врятує, знаєш, яким героєм стане?
Тільки про це ані чичирк, навіть коту. Згода? Івасик кивнув. Гілочка одним стрибком вибралася з ями. Бух! Бах! Бабах! Згори почулися звуки боротьби. Кілька разів над ямою пролетіли реп'яхи. Один із них скотився вниз, Івасик ледь встиг відскочити. Потім усе стихло. Гілочка витягла Івасика нагору і сховалася за кущем. Звідти вона допомогла хлопчику визволити кота, а сама крадькома спустилася в свою яму, ніби й не вилазила звідти. Івасик швидко пояснив котові, що до чого, і вони поквапилися до лісовика. Той зовсім розкис, скоцюрбився під деревом та обхопив голову руками. Горе мені, горе, раз у раз схлипував нещасний батько. Вставай, лісова твоя душа! Кіт стукнув лапою по стовбуру. Ходімо гілочку визволяти. Ми знаємо, де реп'яхи її тримають. Коли Івасик з котом та лісовиком підбігли до хатинки яги, реп'яхи вже стали приходити до тями. Вони спробували зупинити рятівників. Але тут лісовик показав їм, що не тільки квіточки вирощувати вміє. Підбігши до краю ями, де сиділа гілочка, лісовик рішуче стрибнув униз. Татку, ти врятував мене! Ти справжній герой! Щаслива дочка повисла в батька на шиї. Лісовик гордо розправив плечі та обійняв доньку. Івасик поглянув на них і подумав, як чудово, коли хтось може допомогти тобі стати справжнім героєм. Усі були щасливі, аж доки яга додому не повернулася і не змусила всю компанію прибирати з двору наслідки бойових дій. Ось така казочка. Не прогавте нашу програму наступного разу, адже на вас чекають нові пригоди Івасика Телесюка. А доти читайте казочки на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС.